Чи то японці, чи то наші укрпоштовські. Що вони роблять з тою коробкою, я не знаю. То тубус побили мені, але на щастя, що вижило. То приїхала така коробочка і дивіться. Ну, я не розпаковував, скотч заклеєний, все заклеєно. Цікаво, що всередині. По назві відео ви вже здогадались, що там. Ну, будемо розпаковувати. Так, ну що, <laughs> так би її зараз порізав. Ну ладно, акуратненько тут все зробимо. Не будемо працівниками пошти. Так, заберемо документи. Ну, є надія, що там обмотано в плівку сама коробка з катушкою, і там все без нюансів. Ну так, щось її притиснуло добряче. Так що переставлю зараз камеру так зверху буду знімати, щоб було все краще видно, бо тут так здалека то вже не спінінги, що будеш показувати. Так, що, документи в сторону. Я перейшов в режим говорящих рук, <laughs> як це називають на Ютубі. Так, і що? І вскриваю. Помаленько, акуратно. Тут же і так знущалися над цією коробкою, як могли. Ну і тут мене і вас на відео чекає гаряча новинка від Shimano 2025 року. Так, дивимося. Так як я казав, тут все надійно упаковано плівочкою. Ну і воно типу і зігнулося навіть, але до катушки тут от ще рука пролазить, точніше долоня. Так, ну і вже хочеться на неї подивитися чим швидше. Яка вона, бо на фотографіях то одне, а А вживу потримати в руках, покрутити. А ще маю для неї невеликий тюнінг. Шукав його, не знав, де поставив такий кноп чорний, якраз має супер підійти. Ну і також буду тюнінгувати, ставити підшипники. Тільки не знаю, скільки там, чи 4, чи 3 має бути, то вже майстер подивиться по характеристиках, що там в неї робиться, і вже додамо підшипнички туди. Щоб все було на вищому рівні і крутилося, і радувало нового власника, так як я її також буду продавати. Бо собі взяв Twin Power 24-го року, то в цій котушці вже немає потреби. Так, Ultegra 2025. Отака вона в кульочку запакована. Аж шкода відкривати, якщо чесно. Ну нічого, відкриємо, не будеш воно так лежати. Є, добре. Плівочка пригодиться. Будемо відправляти в ній. Так, коробочка. Що тут по характеристиках у нас? Так, по самих характеристиках, що тут ми бачимо? Передаточне число 5,1 до 1, 9 кг навантаження на фрикціон, вага 215 грам. Ну, вага, в принципі, не змінилась з моделлю 21 року. Все те саме, тут тільки то, що дизайн інакший, так як я бачив на фотографіях і на сайті офіційному. Підшипники 5 плюс 1, думаю, тут ще 3 або 4 точно можна докинути. Ну і вимотуєш 75 см шнура за один оберт котушки. Так. Тут весь опис по підшипниках, всі розміри, тут взрив схема, як її називають ТОшники. Так, ну і відкриваю. Ось така вона. Нова шпулька тут. В новому дизайні такі прорізі тут.
Так, що тут ще в коробочці? У нас є такий пакетик, тут є шайби, якими можна регулювати намотку на шпулі, і є прапорець, який тут вставляється, щоб не було перехльосту шнура. Так, ну і що, покрутимо її? Клас. Ну, як для бюджетного Shimano, хто там каже, що Shimano починається з Ultegra, то все супер. Переключання заднього ходу немає тут. Shimano Ultegra 2500D. Тут маркування на самій лапці, а тут на коробці нема нічого. Просто Ultegra 2500. Ну і думаю, тут в кноп можна додати два підшипника і ще десь два по механізмі. Ну я то не дуже розбираюсь, тому на то є в мене майстер по ТО, він там все розуміється. Ну, не знаю, мені сподобалось, якщо чесно. Так, ну що, перший тюнінг на цій катушці зроблю я сам. <laughs> Ще один мені майстер по тюнінгу знайшовся. Але це той тюнінг, який я можу сам зробити без майстра. Так, відкручуємо. Оп. Цю кришечку. Тіять. Так, що там? О, резиночка є всередині. Додаємо резиночку на цей ріл-стенд, щоб все у нас було плотненько і туди не попала вода ні в якому разі. Оп, отак. І закручуємо на нашу катушку. О, і все, і тут йде ручка така в темному кольорі, і буде ріл-стенд такий темний.
Ну і, думаю, буде радувати нового власника. Перша в Україні, до речі. Ще ні на продаж вони не приїжджали і огляди на них ніхто не знімав. Я буду перший. Ну, ще попробуємо зняти шпулю, подивитися, що тут всередині, точно. Я так скоро і майстром СТО стану. Почну це все розбирати. Ну, подивимося, що там під кришкою фрикціону робиться. То я так тільки хіба щоб відкрити і подивитися. А щось розумне сказати в мене не вийде. Ну, давай. О, тут це, напевно, захист якийсь є від води, чи що така тут теж резиночка. Так, ну і знімемо шпулю, подивимося, що тут всередині. Може, комусь буде цікаво. От така шпуля. І сам такий тут механізм, є якісь шайби вже. Є мастило, видно, проглядається. Ну і все. І на тому мої розбирання котушки мають закінчитись, бо якщо я полізу десь далі, то я вже її не складу назад. З таким краще не ризикувати. Ну, я думаю, ця шайба теж тут фрикціону нова стоїть. Отак трошки вона шелестить, так як в мене була Ультегра теж така 2500 21 року, була Ультегра 21 року, це 2000S під мікруху мормишку. Одним словом, робоча класна катушка на всі види рибалок, можна сказати. Як можна і помікрушити собі, і можна щось чимось важчим покидати, і можна на річці половити. А основний прикол цієї катушки я скажу зараз в кінці відео. Так, а тепер хочете головний прикол по цій катушці? <laughs> Ну, то в мене ще такого не було. Я сам в шоці, якщо чесно, ну але думаю, нічого страшного. На сайті ZenMarket було вказано, що першою з серії всіх Ultegra 25-го року виходить Ultegra 2500S High Gear, що означає, що тут мала бути мілка шпуля S і підвищена передатка, мала бути 6,2 до 1, здається. Вона в більшості використовується там для ловлі на течії, там робити швидку проводку. Ну і все, більше ніяких катушок модифікацій не виходить. Я її замовляю. А що мені приходить? А мені приходить просто Ultegra 2500. І тут ще пише D. Тобто тут глибша шпуля, вага на 5 грам більша, це 215 грам, а то і було 210, ну це не суттєво, я би сказав.
Ну і я скажу, що такі катушки на нашому ринку більш популярні, ніж з передаткою High Gear. Люди щось їх бояться. Так що, можливо, це і на краще, що воно так прийшло, а не прийшла та з підвищеною передаткою. Ну, але мілка шпуля все ж таки, там не треба так багато бекінгу мотати, так як буде тут. Ну нічого, в мене і була Сахара 2500 22 року, там стільки бекінгу влазило, що тут все-таки не є така дуже глибока шпуля. Так що перший тюнінг я вже провів. <laughs> Всім дякую, що дивитесь мої огляди. Це щось таке нове на моєму каналі. Буду старатися продовжувати далі щось показувати, якісь новинки, бо таке старе, то, що є на нашому ринку, то не так цікаво, а такого от такі новиночки, яких немає і які ще не скоро з'являться, то думаю, всім буде цікаво.